Лонган – це маленький тропічний фрукт, що зовні нагадує лічі, але має набагато м'якіший смак і текстуру. Після того, як ви знімаєте тонку шкірку, всередині знаходиться прозорий, соковитий м'якуш, який на смак дуже солодкий і ароматний. Лонган зазвичай менш кислий, ніж лічі, і його смак нагадує поєднання винограду з медом. Цей фрукт містить багато вітаміну С, що робить його чудовим для підтримки імунної системи, а також має велику кількість клітковини, що сприяє нормалізації травлення. Лонган часто додають до фруктових салатів, десертів або використовують у напоях, але він також може бути дуже смачним, якщо його просто з'їсти як легкий перекус. Лонган, окрім того, що є смачним фруктом, містить багато корисних вітамінів та мінералів, що сприяють загальному зміцненню організму. Його вживають для зниження стресу, оскільки він має заспокійливі властивості і допомагає покращити сон. Лонган також допомагає підтримувати здоров'я серця, оскільки багатий на калій, що позитивно впливає на кровообіг і знижує ризик гіпертонії. Він також покращує пам'ять і концентрацію завдяки вмісту поживних речовин, які живлять мозок.